Віднедавна набули чинності зміни до закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України. Вони передбачають вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю, а також покращення контролю за обігом.
З 25 листопада 2024 року вступив в дію закон України щодо декларування зброї. Прийняття цього закону закладає правову основу для непритягнення особи до відповідальності за зберігання зброї без відповідного дозволу, а також посилює механізм контролю за обігом зброї, що є вкрай важливим не лише в період воєнного стану, а й в мирний час.
Людині, яка знайшла зброю та боєприпаси, слід звернутися до правоохоронців, зокрема, негайно зателефонувати на лінію 102. Після цього упродовж доби прибути до підрозділу поліції. Громадянин може добровільно здати зброю або задекларувати її та залишити собі. При цьому заборонено розбирати знахідку або передавати її іншим людям, окрім поліцейських. Перевозити зброю і боєприпаси слід незарядженими та приховано від інших.
Декларуванню підлягають нарізна зброя калібром до 12,7 мм та гладкоствольна зброя калібром до 23 мм та боєприпаси до них. Надайте зброю та пакет необхідних документів.
Для декларування вогнепальної зброї та боєприпасів необхідно підготувати наступні документи: письмову заяву, паспорт, витяг про місце проживання, ідентифікаційний номер та фотокартку розміром 3,5 на 4,5 см. Під час декларування поліцейські мають оглянути зброю, облікувати її та видати людині повідомлення про декларування. Також пояснять правила безпеки, носіння та зберігання. Після цього людина може зберігати зброю упродовж дії воєнного стану. Водночас декларування зброї, відсутньої в реєстрах, не тягне за собою набуття права власності. Цивільні мають здати її впродовж 90 днів після завершення воєнного стану.
За час дії цього закону <clears throat> на території Шосткинського району цією можливістю скористалось близько 30 осіб. За всіма питаннями щодо декларування зброї на території Шосткинського району можна звернутися до сектору контролю за обігом зброї Шосткинського районного управління поліції за адресою: міста Шостка, вулиця Свободи, 67, а також до представників підрозділу, які знаходяться у відділках поліції міста Глухів та селища Ямпіль.
Як зазначають правоохоронці, такі зміни – це важливий крок до створення безпечного середовища для кожного з нас. Адже задекларована зброя – це контроль і порядок, а прихована – ризик і небезпека.